Добрий день, пацани, з вами Діма, і я розкажу, як зареєструватися в Монополії Біз. Наприклад, якщо хтось не знає, наприклад, пишемо Павло Винник. Я вам розкажу, Ф — це буква Ф, фамілія, і ім'я О, отчество. Наприклад, як вас, наприклад, Женя Колодезневич. Наприклад, ваша почта, ви вказуєте любу почту. Ну, далі логін, як ви будете називатися в ігрі. Наприклад, як ви будете називатися, наприклад, пароль. Пароль обов'язково якийсь, аби ніхто не знав, пароль, як ви будете входити. Бо там треба просто вказати вашу почту і пароль. Далі, що мені исполнилось 18 лет, вводите капчу і реєструєтесь. Я вже давно зареєстрований, я ввожу капчу і заходжу. Я ще швидко розкажу вам. Як бачите, тут вже маю два бізнеса, маю вже 65 монет, скоро купляю третій бізнес. Дохід. Коротше, тут все, маю рефералів. Аби ви не думали, що це лохотрон, я вам покажу історію средств, я вже виводив багато, багато раз, бачите. Переважно на все Payeer, бо з Payeer можна на карточку перекинути. На таку карточку банку. Ну, тут більше нічого нема що розказувати. Ладно, пацани, пока.